Швидка вечеря запеченої курочки на сковороді. Чоловік проголодався, тому дав завдання швидко йому щось приготувати. У мене було одне маленьке курча. Бачите, з ножкою там трішки травмованою, я ту култишку викинула, щоб з нею не заморачуватись. Коротше, я то курча помила, обсушила трішки, як могла, розрізала навпіл, дуже добре пересипала приправами, сіллю. Приправи за смаком універсальна, вегета, до м'яса, до курки, все, що ви любите, там всяке зелень, базилік, хто що любить, італійські трави можуть бути. На сковорідку налила олійку, так, щоб курки їм було на чому смажитись. Взяла часнику, десь пів цього, половинку часнику, але якщо ви любите більше часнику, беріть цілий, робіть надрізи, всякі схованки, де є шкіра, туди треба запрятати часник. І от я надрізи поробила всякі, ну, на швидку руку, тому що торопилася. Часу була обмаль. Все на пательню кладу курку зі спеціями. Тримаю десь спочатку на середньому вогні, потім трішки прикручую, щоб воно не згоріло шкірка. І десь хвилин через п'ятнадцять пригортаю. Бачите, одною прихваткою, одною цією в мене не виходить лопаткою перегорнути, тому я виключаю камеру і перегортаю двома лопатками. Ще тримаю хвилин десять-п'ятнадцять, кладу до цієї курочки вчорашню відварену картопельку, щоб вона добре прогрілася і просякнулася жирком. Ось, і тримаю от. Загалом курка готується ця приблизно десь півгодинки, тому що це маленьке курча, це не бройлерне на два кіло, це лише на одне кіло курча. Готується дуже швидко і по ітогу чоловіку дуже сподобалось. Зараз я перевіряю, чи воно приготувалось, тобто протикаю виделкою курча в самих товстих містах, де філейка, і дивлюся, чи є рожева е, рідина, чи бачите, вона прозора рідина, тобто курча вже готова. Але я на всяк випадок ще закриваю кришкою, ще тримаю п'ять хвилин, щоб воно точно було просмажено, бо в мене були факапи, коли курча м'ясо не дуже добре просмажувалося, і чоловік на мене, ну, не гримав, але було трішки не, не то. Тому закриваю зараз кришечкою, ще п'ять хвилин тримаю. Бачите, я засмажую курча весь час під кришкою. Не бійтесь, що не буде скоринки. Скоринка буде і буде файна скоринка. Ось викладаю вже на тарілочку файну. То часничок там видно, що є часничок. Обкладаю, зараз викладу картопельку. Бачите, як файна вона засмажена, така смакота.
Виклала картопельку, також в мене ще салатик вчора залишився, я його достала, поклала в маленький салатник і сервірую. Швидка вечеря на швидку руку з курки, запечена на сковорідці, готово, досить швидко, просто і без всяких забобонів. Приємно.